Питання для мотивації. Що тебе надихає на дії? І з цього питання можна дізнатися те, що дитині конкретно подобається і який, скажімо так, на що, на що потрібно звертати увагу, який її об'єкт чи предмет, щось їй подобається. Який перший крок ти можеш зробити, щоб здійснити свою мрію? Тобто тут уже йде конкретизація дій, що потрібно зробити конкретно для того, щоб це реалізувалося. Наприклад, якщо дитина хоче велосипед, чи, наприклад, хоче піти в якесь нове місце, чи хоче нову якусь гру придбати. Тобто все це залежить від того, що вона хоче і, і що для цього потрібно зробити. Якщо наступне третє питання, що хто є твоїм прикладом для дослідження і чому? Варто запитати, чи є людина в житті, з якої хотілося б брати приклад. І чим особлива ця людина є, і які риси характеру, чи, можливо, які дії а, хотілося б узяти до себе до уваги. Тобто ці питання можна більш детальніше проаналізувати і глибше дізнатися, що саме дитина хоче, підштовхнути її до цього, щоб вона сама це зробила, і також дізнатися про людину, яка є прикладом, яка її мотивує, адже це важливо, тому що дитина наслідує когось і повинна для себе бачити якийсь приклад і до цього йти.